А, вітаю вас. Представтеся, будь ласка, скільки вам років і звідки ви?
Грибик Віктор, сорок сім років, родом з Івано-Франківська, але я живу в місті Києві вже давно.
Як ви потрапили у військо?
Ну, і взагалі так. Почалась повномасштабна війна, я пішов, у мене товариш в Черкаському воєнкоматі каже, що ти давай до нас в воєнкомат. От я з березня в військкоматі був в роті охорони, а в липні, не в липні, а в листопаді перевівся на сто п'ятнадцяту бригаду.
Чому ви вирішили доєднатися до лав Збройних сил? Яка була мотивація?
Ну, яка може бути мотивація? Нас напав ворог. Мотивація одна – захистити свій рідний дім.
Розкажіть, будь ласка, чи були моменти, коли ви пожаліли, що ви пішли у військо?
Ні.
А чому ні?
Ну, бо не було таких моментів ще.
А чи ви думали про те, якщо не З С У, то що, чим би ви зараз займалися?
Я не знаю, не знаю, я про такі речі не думав, вже, вже що сталося, то сталося. Я і так, крім З С У, що служу, я ще й допомагаю багато різними речами там. У мене є свій благодійний фонд і, і ще багато речами людям допомагаємо. Технікою і всіми іншими речами.
А чи отримували ви поранення?
Ні. Повезло. Поки.
Україна після перемоги, яка вона?
Я надіюсь, що розквітне. Хотілося б в це вірити.
Що фундаментально має змінитися в українцях, щоб більше у нас ніколи не було війни?
Ну, питання таке риторичне. Я навіть не знаю, що має змінитися. Воно, ну, в принципі, вже і так змінилося багато від початку повномасштабної війни. Багато людей поміняли свої погляди, свої бачення. А що ще має змінитися? Не знаю, напевно, це кожній людині, сам, кожна людина сама повинна зрозуміти, переосмислити те, що було до війни, що під час війни і що буде після, як би вона хотіла, щоб було після, і все, і все буде добре.
У медалі завжди дві сторони. Що дала вам ця війна, що забрала?
Mm. Ну, дала... Ну, знаєте, дуже таке складне питання. Ніби воно просте, але воно свого роду і складне. Я навіть не знаю, як на нього відповісти. Багато є різних е- аспектів життєвих, що, що вона дала, а що забрала. Ну, тобто можна з кожного боку можна по-різному дивитися і говорити на цю тему. Не знаю, не знаю, як, як сказати.
Чого зараз не вистачає війську для перемоги? Що нас підсилить?
Чесно?
Чесно.
Ну, по-перше, в війську, ну, то, що напередку завжди чого не вистачає боєприпасів різних, завжди їх нехватка. Ну і більше злагодженість, тому що багато хто, ну, напередку не хочуть виконувати там. Я знаю багато випадків, вони кажуть, окопуйтесь нормально. Підери хорошо окопуються, а наші ні. Наші не хочуть це робити. Оця проблема велика. І багато жертв від цього.
Що би ви сказали собі е, три роки тому, до того, коли пішли у військкомат?
Ну, я взагалі в ці в такі речі би навіть не повірив. Мені би хтось сказав, що я буду в армії. Я в армії не служив до армії, коли був молодий, а зараз сорок п'ять років я чи в сорок чотири в армії. Ну, це взагалі якийсь парадокс. Багато людей в це не вірить до сих пір.
Діячі культури зараз можуть собі зробити собі бронювання. Чи не думали ви скористатися цим?
Та ні, поки що ні. У мене і так, в мене четверо дітей. Мені якби, в принципі, бронювання, не бронювання, я про це не думав.
І ви все одно продовжуєте служити?
Поки да.
А ви у майбутньому опишіть, як ви хочете бачити себе і те, те, що вас оточує.
Ну, я вже говорив в одному інтерв'ю, що я вирішив продовжити військову кар'єру і зараз піти на офіцера, так що зараз у нас все в процесі. І зробити військову кар'єру.
Дякую вам за відповіді і бажаю, щоб здійснилися ваші плани.
Дякую навзаєм.